Загалом в Будацькому лимані дуже чиста вода. Така, як сьогодні. До війни кайт-спот – це було звичне діло саме в цьому місці. Але сьогодні один раз за все літо я побачила, як хтось <laughs> пробував займатися цим видом спорту. Не все в нього виходило, але дивіться самі. Далі покажу вам таку смакоту, постікаєте слиною, але все по порядку. Я не дочекалась, поки в нього вийде щось, і пішла додому. По дорозі насолоджувалась цими звуками. А на зупинці мене вже дехто чекав.
Котяра. Котяра. Це я сижу на зупинці. Що? Я вже все тобі віддала, вже в мене більш нема нічого. Нічого так, да. Очі так. Ти такий. Ти чийсь чи приблудний? М? Котярик. Ти чийсь чи приблудний? М? Ти знов прийшов? Ти знов прийшов? М? Барбос. Барбосіще. Ти знов прийшов? М? Ти такий, прям просишся до людей, да? Думаєш, може, хтось тебе забере. Куди ти вже на руки виліз? Куди? М.
А ще під кінець літа саме поспіла черемха. Це дуже корисна і смачна ягода. А в селі Курортному, в місцевій кафешці, я обирала, що я хочу з'їсти. Звісно, я обрала камбалу, я її дуже люблю.